Сьогодні я покажу по одній кращій вправі, на мою думку, на кожну групу м'язів з гантелями, які можна виконувати вдома. І так, я не дарма сказав вдома, тому що гантелі – це доволі універсальне знаряддя, яке не потребує багато місця, а особливо, якщо ви маєте розбірні гантелі, то це взагалі прекрасний варіант, з яким можна будувати гарні тренування і навіть до певного проміжку часу прогресувати. Я ж у більшості випадків, коли є можливість вийти на вулицю, все-таки оберу вулицю. Для тих, хто не тренувався на вулиці ні разу, рекомендую спробувати. Навіть в порівнянні з залом, через наявність повітря, ви зможете зробити більше повторень, більше підходів, краще викластись, просто через те, що ви будете краще відновлюватись. А це, я вважаю, доволі вагомий плюс. Погнали до вправ. Почнемо з спини. І для спини найбільш ефективною вправою з гантелями вдома можна вважати тягу гантелі в нахилі, на мою думку. Я довго думав і вагався, співставляв всі за і проти. І основним конкурентом цій вправі мала би бути тяга гантель в нахилі. Але мінусом є те, що у мене, наприклад, розбірні гантелі, і якщо би я виконував тягу гантель в нахилі, я би не зміг би взяти більше двадцяти кілограм. А з тягою гантелі прогресія навантажень може бути. А м'язи там плюс-мінус працюють однаково. І так, я погоджуюсь, що саме для спини з гантелями якусь ефективну, суперефективну вправу підібрати насправді доволі важко, тому що амплітуда розтягнення найширшого м'язу тут не повна і е, максимально чітко прокачати м'яз не вийде. Єдиний варіант, як з гантелями максимально навантажити всі м'язи спини, це підтягування з гантелями. Але в нас нема турніка, ми розглядаємо саме тренування з гантелями. Погнали далі. Ну і далі ми мали би розглядати грудні м'язи, але з гантелями вдома на грудні м'язи насправді зробити щось доволі складно, тому що якщо у вас немає лавки, а швидше за все у вас її немає, то жим, наприклад, гантель на землі буде не дуже комфортним, тому що там буде просто замало амплітуди, не буде достатньо розтягнення, і найкращий спосіб – це просто повіджиматися. Якщо ви хочете додати додаткову вагу, ви можете взяти ту саму гантелю, покласти собі в рюкзак і зробити віджимання з додатковою вагою. Там буде і нормальна амплітуда, і по суті будуть працювати всі ті самі м'язи. Ну і ще й додатково м'язи кору будуть пропрацьовувати. Тобто плюсів більше, ніж мінусів. Саме у віджиманнях від землі. Тепер перейдемо до ніг. І для ніг я би виділив би таку вправу, як випади. Самі прості класичні випади на місці. Чому? Тому що, перше, це доволі комфортна вправа, в якій є ризик для колінних суглобів, але він не такий сильний, наприклад, як в болгарських випадів. Саме тому я не вибрав їх. Ну і плюс тут ми можемо давати, знову ж таки, нормальну прогресію навантажень за рахунок того, що в нас є всього лише сорок кілограмів. Якби ми робили фронтальні присідання, цього нам би вистачило, можливо, там на три місяці. І далі нам би потрібно було б додавати вагу. А так з випадами можна доволі довго працювати, збільшувати об'єм роботи, збільшувати трошки інтенсивність. І, в принципі, для ніг навантаження мало би бути достатньо. А ще якщо додавати якісь сети, то взагалі прекрасно. Перейдемо до рук. Почнемо з біцепса. Для біцепса я би виділив би з гантелями звичайні, найпростіші згинання на біцепс, де ми просто стоїмо і просто згинаємо руки. Біцепс відповідає за згинання руки, тому нічого кращого придумати навіть і не потрібно. І цього буде цілком достатньо для того, щоб прогресувати саме у цьому м'язі, якщо виконувати достатній об'єм роботи. Ну і відповідно для трицепса трошки складніше, але я би виділив би звичайний французький жим гантелями. Так, ця вправа не сама безпечна. Погоджуюсь, ця вправа не сама зручна, але варіантів насправді не дуже багато. Я взагалі Е, в своїх тренуваннях я на трицепс майже нічого не роблю. Тобто я, по суті, віджимаюся на брусах, віджимаюся від землі, і цього цілком достатньо для того, щоб мої руки прогресували. Тобто виконуйте базові вправи, і це можна виконувати додатково для того, щоб трошки краще включити в роботу ці м'язи. Але це не є щось, без чого неможливо побудувати атлетичну фігуру. По суті, ось такі вправи я би виділив би саме на е, всі групи м'язів. На плечі це міг би бути жим гантель сидячи, але знову ж таки, якщо в нас немає чіткої опори, то це доволі незручно. І взагалі, якщо ви людина, яка не має дуже багато часу на тренування, приділяйте увагу більше великим групам м'язів, тобто спина, відповідно, грудні м'язи, ну і відповідно ноги. Ну а плечі десь колись, коли маєте час та бажання, можна зробити якісь махи для того, щоб краще їх включити в роботу. Але, як правило, здебільшого вони і так працюють, коли ми, наприклад, віджимаємося, можливо, там на середню дельту навантаження такого суттєвого немає. Та для побудови адекватної атлетичної фігури, яку ми можемо підтримувати щодня, того, що я говорю, цілком достатньо. Тому пробуйте, пишіть топ своїх вправ, які ви виконуєте вдома з гантелями, якщо тренуєтесь. Також пишіть у коментарях, яке би ви тренування хотіли б бачити наступним. Далі буде більше тренувань з гантелями, саме тренувань, а не топу вправ. Дякую всім за увагу, всім гарного дня. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань з власною вагою, де ви зможете прокачати свої підтягування, віджимання від землі, віджимання на брусах, а також стати витриваліше, сильніше, покращити свій вигляд та працювати з адекватною прогресією навантажень. Пробуйте!